Заходимо. Ось. Тут охорона, то там бомбосховище. І йдемо далі на поверх. Так, це перший у нас, нам треба другий. Нам треба другий. Повністю приміщення окреме. На цьому поверсі, крім вашої організації, нікого не буде. Будемо. Дивіться, отаке приміщення. Адреса — це вулиця Сахарова, біля Стрийського парку недалеко. Другий окремий поверх, триста вісімдесят сім квадратних метрів, тринадцять кабінетів окремих, два санвузли і кухня. Датчики руху вбудовані, будуть економити вашу електрику. Ось, бачите, я йду, вони вмикаються. І тут є три великих кабінети, десь орієнтовно отакі. Може, інші трішки менші. А ось, для прикладу, ще один покажу. Ось дивіться. Ось такі. І багато менших кабінетів. Ну, десь орієнтовно отакі. Ось так все виглядатиме. Пофарбовано в різний колір, не всюди червоний. Ось, наприклад, ця кімнатка буде біленька. Все, всі кімнати показувати не буду. Давайте ще кухню покажу. Кухня гарна, велика, дуже класна. Це підійде і під ай ті, і під медичний заклад, під будь-який навчальний центр. Приміщення супер. Так що звертайтесь, опис. В описі все детальніше. Співпрацюю з іншими ріелторами. Покажу в зручний час, можливий віддалений показ. Все, чекаю дзвінків.